Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати десерт із ось такого желе. Так як тут написано, все цей пакетик залити 100 грам гарячої води, підігріти до розчинення, потім охолодити і збити. Десерт маршмеллоу, але я ще використаю і печиво. Для цього потрібно печиво, пакетик желе і водичка, чайник у мене на плиті закипає. І так, пакетик желе я висипаю в каструльку. Желе лісова ягода, до речі, чудово пахне, аромат чудовий. Далі я відміряла 100 мл гарячої води. Все гарненько розмішую, щоб розчинилось. Ось так я трошки порозмішала, далі ставлю на огонь, трошки підігрію, але щоб не закипіло. Ну ось буквально декілька секунд, щоб тільки розчинилося все, допомогти розчинитися. І далі нам потрібно його охолодити. Щоб зробити це швидше, можна перелити в іншу холодну ємність, тому що ця каструлька в мене довго зберігає тепло і буде остивати довго. А потім цю ємність можна ще поставити в холодну воду. Можна охолодити любим способом. І ось я охолодила розчин до температури 20-25 градусів. І далі нам потрібно збити це все міксером хвилинки 2-3. Звичайно, я це все зроблю за кадром. І ось я збивала 3 хвилинки. Ось така чудова густа маса в мене вийшла. Далі я вже підготувала ємність. Я застелила пакетиком і виклала печиво. Далі я відправляю всю цю масу сюди. Звичайно, якщо ми зробимо з двох, з трьох пакетиків зразу, то і ємність потрібна буде нам більше. Ось так гарненько все розрівнюю. І зверху теж кладу печиво.
Далі закриваю, щоб не завітрилось, і відправляю в холодильник. І ось мій десерт годинку постояв в холодильнику. Він досить вже захолов, стабілізувався і можна його виймати. Завдяки кульочку цей десерт я легко вийняла. І ось так я перевернула на тарілочку. І ось так знімаю. Обережно, щоб не пошкодити нашу красу. Далі я розрізаю ось так по печиву. І це буде як порція. Ось так за печиво удобно брати. І ось доволі таке воно смачне, живе, гарної консистенції, тримається. Ось такий десерт. Швидко я зробила. Можна робити і без печива. Можна потім кусочками різати і обкачати в крихтах горіха або ще в чомусь, какао там, припустимо. Чи цукор з крахмалом розмішати, обкачати. Це вже на наш смак. Я зробила ось так. Удобно брати, удобно куштувати. І вийшло як порційно. Ось такий десерт. Він смачний, готувати зовсім не складно. Тож готуємо, нехай завжди у вас все виходить смачно. Окрема подяка вам за лайки, за підписки, за поширення відео. Ну і також вам велике дякую за ваш час, за ваші прогляди. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!